Ліна Костенко, уривки з історичного роману «Берестечко». Земле ж моя, нащо ти рожаїста, а чом же ти, земле, не з каменю трути, що кожна прожара бажа тебе з'їсти і пощасливити кожен трутень? Коси наші не клепані, діти наші не плекані, горе на нашу голову зайди ці прителепані. Лежу розп'ятий, та вже раз п'ятий, а кожен катюга мій масткослов. Долоні мої процвяховані ятряться, а пси шолудиві злизують кров, я воскресаю і знову гину. Що тут було? Які ще божі кари? Хто спричинився до таких заглад? То налітали турки і татари, то облягали хотинський буркулап. Набудувавши кам'яних твердинь, посівши край по всій його тополі, тут потім рід шляхетський не один чинив свої наїзди і розбої. То ми шаблями брали ці фортеці, то ці фортеці добивали нас. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й усьому звинуватить нас. Так наступили цій землі на груди, що й стогін вже не вирветься з грудей. Ну то й дійшло до крові, до шабель, Армагеддон, збувається пророче, а вже коли зірвалося з петель, то вже по людських долях прогуркоче. Вночі скриплять вози, переселенці їдуть, світ за очі покидавши своє, шукати Україну, в Україні десь маєш бути, десь вона та є, своя, свобідна, ще не занапащена. От що в нас є, могили та й могили, та чорний шлях з невільницьким плачем, цьому народу світ уже не милий від зайшлих вбивць і від своїх нікчем. Чи той король, чи те московське царство, яка почвара не посяде трон, ну що ти скажеш, ні одне царство не хоче брати на герби ворон. Ви, що звикли роззявляти пащі, злочинства наші множити стокрот, побійтесь Бога, ви нічим не кращі за мій сумний зацькований народ. А втім, нехай. Дорога правди довга, усі усім втовкмачують своє, у всеправуючого Бога усе записано, як є. Усі народи, а відтак і мій у чомусь винні, скоївши й не скоївши, як винен той святий Варфоломій за те Варфоломіївське побоїще. О горе нам! Я вже як ті пророки, що часом божеволіли з жалю, я знаю свій народ, кляну його пороки, але за нього Господа молю. До 95-річчя української поетеси, живого класика Ліни Костенко.